Доброго дня всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні ми будемо міняти радіатор пічки на автомобілі ваз двадцять один десять, одинадцять, дванадцять. Так, і вона йде іменно нового зразка. Пічка. Бо до дві тисячі третього року там зовсім інший корпус де іначе. Так, дивіться, ось такий новенький радіатор купив, бо той тече. Я звідки побачив, з-під низу, там десь патрубки йдуть. Там видно, аж жов, рижим аж тече. І в салоні аж чути. Коли пічку включаєш, воно чути. Так, що нам потрібно? Нам потрібно відкрутити жабо. Але перед тим, як відкрутити жабо, нам потрібно зняти, відкрутити двірники. Тут двірники прикручені е, гайками на ключиком на тринадцять. Знімаєте, видвигаєте на себе, вони витягуються. Далі нам потрібно ще відкрутити е, цю обезшумку. Це що йде на, від мотора. І тут ось такі під заглушками, тут саморізи такі йдуть. І ще по краям, в самих краях, то там йдуть на десять гайки, ну, ключиком на десять, дві гайки з одної і з другої сторони. Але в деяких вони обламуються, ці пластмасові кріплення, комусь там і не треба їх відкручувати. Так, і дивіться, що нам ще потрібно. Нам потрібно е, зняти е, цей, е, от цю шумку, от цю бокову, це що йде, ну, з цієї сторони. І нам потрібно, щоб її зняти, нам потрібно е, патрубок цей зняти, відкрутити і хомут з нього зняти. Далі, далі дивіться, відкручуємо е, головний тормозний циліндр, видвигаємо його в сторону. Після того, як ви це зробили, вам потрібно зняти вакуумний шланг вакуумного підсилювача гальм. Відсоєдинили. Так, а далі нам потрібно перейти в салон. Чому в салон? Зараз я вам все розкажу. Так, дивіться, ой, може мені так незручно, там і відкручувати незручно. Дивіться, тут нам потрібно відкрутити педаль. Педаль. Ось, бачите, один такий ржавий е, цей винт стоїть.
Там їх аж чотири штуки, їх треба всі відкрутити. Бачите, раз, два, три, чотири. Так як в мене тут стоїть електропідсилювач руля, тут трошки сложновато відкручувати. Тут вони відкручуються ключиком на тринадцять, але вам придеться дуже погратися. Так, і ще потрібно фішки відсоєдинити. Ті, що йдуть на жабку. Так, а далі дивіться, що далі нам потрібно йти під капот. Так, під капотом. Після того, як ми м, цей головний тормозний видвинули в бік, так, нам потрібно витягнути педаль разом з вакуумним підсилювачем гальм. Бачите, він без проблем знімається. Так, зараз я знімлю, я вам покажу. Так, ось дивіться, бачите, педальний вузол вакуумного підсилювача гальм. Він витягується. Ну, чесно скажу, для удобства то краще зняти. Краще вам зняти цей гофру впускного колектора двигуна. Так, але можна і так, так як я. Так, відкладаємо поки в сторону. Е, дивіться, нам потрібно відкрутити, відкрутити патрубки. Патрубки, патрубки, ось до. Один патрубок і другий патрубок. Ну, та як в мене та антифриз, в принципі, там витік, я знаю, що, напевно, вже по весь радіатор витік, я так думаю, то я, скоріш за все, зливати його не буду, а буду цей добивати, скільки там витече, скільки вже витече, воно все одно вже в мене витекло. Так, але я вам рекомендував би зляти. Там не обов'язково весь цей, десь два літри, в принципі, хватить зляти. Так, а тоді будемо відкручувати ось ці раз, два, там десь, по-моєму, три саморізи. І все, і пічку витягуємо. Так, на всяк випадок підставив миску, якщо щось там витече, то витече. Щось може зловлю. Так, відтягуємо. Але я сумніваюся, бо воно все витекло.
Так, витягаємо. Ладно, витягну, зараз покажу результат. Так, то, що і треба було довести, що там пусто як непонятно де. Так, далі витягуємо його просто. Після того, як його відкрутили, витягуємо. Бачите, там до жижа червона з-під нього тече. Ось за кабель, дивіться, обережно, щоб кабеля не порвати. Радіатор то нам не потрібен, а кабеля то потрібні. Ось дивіться, яка тут красота. Ось і цей виновник свята. Через нього весь антифриз витікав. Там ще одне, один хомут треба піджати, але це таке. Головний виновник це він. Так, ось так от тоді відкручуємо патрубок цей і збираємо це в пуст... в тому, так як ми його розбирали, так і, і збираємо. В тій самій послідовності. Так, ну що я вам скажу? В принципі, далі вже нема сенсу показувати, ви бачили, як я розбирав. Ну, я розказував, як воно розбирається. Е, що я вам скажу? Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Так, ставте лайки. Так що так, все. До побачення. До наступного відео. Так, все. Будемо його викидати. Цей радіатор пічки. Отак от, бачите, скільки він там калюжі наляв. Це весь антифриз туди весь тікав. І в салоні зразу, коли пічку включаєш, мокрим до вікно. Так що так, все. Бувайте. До наступних відео.